Привіт, мої маленькі друзі! Ви вже знайомі з добрим зайчиком-вуханчиком, якого зовуть Морквинко. Він мешкає у чарівному лісі. Сьогодні ми відкриємо нову сторінку його пригод. На нього чекає дивовижна зустріч з веселковою краплинкою, що дарує лісові справжнє диво. Казка Морквинко і веселкова крапля. У лісі після дощу з'явилася велика веселка. Морквинко побачив, як з неї впала маленька краплинка. Вона сяяла всіми барвами світу. Зайчик узяв краплинку і торкнувся до квітки. І та засяяла ще яскравіше. Від краплинки ожив увесь ліс. Дерева зазвучали, пташки заспівали, а звірята стали ще дружнішими. Коли веселка зникла, краплинка розчинилася в серці Морквика. Відтоді він знав, справжні барви життя народжуються там, де є доброта, дружба і радість. Навіть маленька краплинка здатна зробити світ яскравішим. Казки народжуються на нашому каналі, тож не забудь підписатися.